Розділ двадцять перший.
А коли вони наблизились до Єрусалиму і прийшли до Вітфагії, до гори до Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів до них, кажучи.
Ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю прив'язану та з нею осля. Відв'яжіть і мені приведіть їх. А як хто вам що скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і він зараз пошле їх.
А це сталося, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи.
Скажіте сіонській доньці, ось до тебе йде цар твій, він покірливий і всів на осла, на осля під яремної сина.
А учні пішли та й зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю й осля, і одежу поклали на них, і Він сів на них. І багато народу стелили одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи.
Осанна сину Давидовому! Благословенний, хто йде у Господнє ім'я! Осанна на висоті!
А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто, питаючи.
Хто це такий?
А народ говорив.
Це пророк Ісус із Назарету Галілейського.
Потому Ісус увійшов у храм Божий і вигнав усіх продавців і покупців у храмі, і поперевертав грошомінам столи та ослони, продавцям голубів, і сказав їм.
Написано: дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників.
І приступили у храмі до нього сліпі та криві, і він їх уздоровив. А первосвященники й книжники, бачивши чуда, що він учинив, і дітей, що в храмі викрикували,
Осанна сину Давидовому!
обурилися та й сказали йому.
Чи ти чуєш, що кажуть вони?
А Ісус відказав їм.
Так? Чи ж ви не читали ніколи? Із уст немовлят і тих, що ссуть, учинив ти хвалу.
І, покинувши їх, він вийшов за місто в Віфанію, і там ніч перебув. А вранці, до міста вертаючись, він зголоднів. І побачив він при дорозі одне фігове дерево, і до нього прийшов, та нічого, крім листя самого на нім, не знайшов. І до нього він каже.
Нехай плоду із тебе не буде ніколи повіки.
І фігове дерево зараз усохло. А учні, побачивши це, дивувалися та говорили.
Як швидко всохло це фігове дерево.
Ісус же промовив у відповідь їм.
По правді кажу вам, коли б мали ви віру і не мали сумніву, то вчинили б не тільки як із фіговим деревом, а якби й цій горі ви сказали: порушся та кинься до моря, то й станеться те. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите.
А коли він прийшов у храм і навчав, поприходили первосвященники і старші народу до нього і сказали.
Якою ти владою чиниш оце? І хто тобі владу цю дав?
Ісус же промовив у відповідь їм.
Запитаю й я вас одне слово. Як про нього дасте мені відповідь, то і я вам скажу, якою владою я це чиню. Іванове хрещення звідки було? Із неба чи від людей?
Вони ж міркували собі і говорили.
Коли скажемо із неба, відкаже він нам, чого ж ви йому не повірили? А як скажемо від людей, боїмося народу, бо Івана вважають усі за пророка.
І сказали Ісусові у відповідь.
Ми не знаємо.
Відказав їм і він.
То і я вам не скажу, якою владою я це чиню. А як вам здається? Один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: «Піди-но, дитино, сьогодні, працюй у винограднику». А той відповів і сказав: «Готовий, панотче», і не пішов. І прийшовши до другого, так само сказав. А той відповів і сказав: «Я не хочу». А потім покаявся і пішов. Котрий же з двох учинив волю батькову?
Вони кажуть.
Останній.
Ісус промовляє до них.
По правді кажу вам, що митники та блудодійки випереджують вас у Боже царство. Бо прийшов був до вас дорогою праведності Іван, та йому не повірили ви, а митники та блудодійки йняли йому віри. А ви бачили, та проте не покаялися й опісля, щоб повірити йому. Послухайте іншої притчі. Був господар один. Насадив виноградника він, обгородив його муром, видовбав у ньому чавило, башту поставив і віддав його винарям, та й пішов. Коли ж надійшов час плодів, він до винарів послав рабів своїх, щоб прийняти плоди свої. Винарі ж рабів його похапали, і одного побили, а другого замордували, а того вкаменували. Знов послав він інших рабів, більш як перше, та й їм учинили те саме.
Нарешті послав до них сина свого і сказав: «Посоромляться сина мого». Але винарі, як побачили сина, міркувати собі стали: «Це спадкоємець, ходім, замордуймо його і заберемо його спадщину». І, схопивши його, вони вивели за виноградник його та й убили. Отож, як прибуде той пан виноградника, що зробить він тим винарям?
Вони кажуть йому.
Злочинців погубить жорстоко. Виноградника ж віддасть іншим винарям, що будуть плоди віддавати йому своєчасно.
Ісус промовляє до них.
Чи ви не читали ніколи в Писанні? Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Тому кажу вам, що від вас Царство Боже відійметься і дасться народові, що плоди його буде приносити. І хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, то розчавить його.
А як первосвященники та фарисеї почули ці притчі його, то вони зрозуміли, що про них він говорить, і намагалися схопити його, але побоялись людей, бо вважали його за пророка.